Так, друзі, всім привіт! Хочу ось вам показати підсилювач звуку для мобільного телефону своїми руками із автономним живленням на акумуляторі, який просто заряджається і може працювати дуже довго. Ось бачимо такий підсилювач звуку, він зараз на даний час працює. І все, що ви чуєте, це від нього. Він зроблений із Т2 корпуса. Бачимо, в ньому є тут ось зарядка, щоб можна було заряджати 5 вольт. Все остальне я залив термоклеєм. Ось як можемо бачити, я зараз ось я вимкнув аудіо вихід із нього. Ось такий прибор. Про нього є відео на каналі, там де його схема і все тому подібне. Так, далі хочу його зараз розібрати, але перед цим я його зараз вимкну. І ось, друзі, я вже говорю через мобільний телефон сам. Так, зараз ми його розбираємо з вами, бачимо, що в ньому ось тут є такий стекерок, що вмикається ось у це гніздо. І потім в нього виходить ось такий стекерок, що йде в комп'ютер. І ось переходник саморобний, зроблений на 4-піновий джек. Далі розбираю на сам пристрій. Якщо буде комусь цікаво, то я дам ссылку на те відео, там де я це все діло робив, паяв цей підсилювач звуку. Просто іменно цей підсилювач звуку я вже зробив на MCD деталях. На маленьких детальках. Так.
Тут є защёлки, які ми повинні зняти їх. І защёлок. Ось і все, розібрав. Що ми тут можемо бачити? Ми тут бачимо ось тут на сам підсилювач звуку, ось він. Тут можемо бачити два транзистора. Один PNP, а один NPN. Прямий і обратний. Також бачимо, тут є у нас кнопка тумблер. І ось мікрофон сам. Також бачимо нашу плату заряда нашого акумулятора літій-іонного і сам акумулятор від мобільного телефону. Ось я його вмикаю. Бачимо, світиться світлодіод. Ось такий пристрій, зроблений своїми руками. Також знайшов поролон під мікрофон і його тут приклеїв на термоклей. Тут, де в нас іде USB гніздо під саму флешку. Збираємо наш сам пристрій назад. І думаю, ви вже змогли оцінити звук від нашого підсилювача звуку і від телефону. Вмикаємо наш підсилювач звуку і вмикаємо його в мобільний телефон. Ось я його вімкнув. Ну ось тепер, друзі, я говорю через наш підсилювач звуку. Ось такий підсилювач звуку можна зробити своїми руками. Такий ви ніде не купите, тому що цей підсилювач звуку підходить навіть до мобільного телефону. Мобільний телефон бачить його як підсилювач звуку, а не як наушники.
Ось я вімкнув у нас підсилювач звуку зарядний пристрій. Бачимо, світиться червоним. Це означає те, що він у нас заряджається. Коли зарядиться, буде синім світитись. Ось і все.